Привіт усім! Сьогодні готуємо лечо із кабачків. Я вже нарізала півтора кілограми кабачків ось такими брусочками, бажано молоденькі, щоб вони були. Потім чотири перчинки в мене домашніх, сто п'ятдесят грам вже я зважила. І середню головку часника тридцять грам вийшло. Перчик і часник перемелюємо на м'ясорубці. Також сюди можна додати один стрючок гіркого перцю. Вже перекрутила, висипаємо. Додаємо сюди одну столову ложку солі, сто грам цукру, сто грам соняшникової олії, шістдесят грам оцту. І також додаємо кетчуп чилі двісті п'ятдесят грам. Перемішуємо. Тепер вони повинні простояти три години, промаринуватися. Час від часу потрібно помішувати їх. Пройшло три години. Пересипаємо кабачки у каструлю, ставимо на газ. І коли вони закиплять, варимо сорок хвилин. І закладаємо у стерилізовані банки. І все, закатуємо і готово. Ось яка красота виходить.